Долати корупцію, починаючи з себе. Саме таким чином намагається побороти традицію хабарництва кіровоградська підприємиця. Жінка поставила собі завдання не зголошуватись платити незаконну винагороду чиновникам. Свого слова дотримується вже майже рік. Наскільки успішно, дивіться у наступному сюжеті.
На Новий рік багатодітна мама та підприємець Юлія Шкарупій пообіцяла собі не давати жодної копійки хабара. Обіцянку виконує по сьогодні. Запевняє, після Революції гідності це робити значно легше.
Ну, раніше до 50-70%. У мене нуль.
Проте, як керівник об'єднання підприємців, Юлія знає про випадки вимагання хабарів. Старі схеми поборів продовжують існувати. Більше того, їх ставки значно зросли у представників контролюючих органів.
Це дрібні підприємці, які своєю діяльністю мають торгівлю ну, різним товаром на ринках. От в їх бік є такі дії, коли трошки збільшили ті тарифи.
Юлія Шкарупій відпрацювала власні методи боротьби з поборами контролюючих органів закладів освіти і медицини. І хоча скарги в офіційні структури ніхто не відміняв, є значно ефективніші способи зупинити корупцію.
Вони дуже бояться розголосу. Тобто не стільки скарга в прокуратуру, да, їх лякає, скільки, наприклад, стаття десь в інтернет-видання.
Своїми напрацюваннями Юлія ділиться із знайомими та колегами, але підкреслює, усе діє тоді, коли і сам працюєш максимально прозоро. Яна Семенюк, Яна Пісарєва, Іван Фоміченко. День за днем.